Війна – це не лише про фронт. Це ще й про тисячі сімей, які чекають на дитину. Як працює репродуктологія в цих умовах, у цьому випуску розмови з лікарем розповість репродуктолог Володимир Котлік. Що відбувається з замороженими яйцеклітинами і ембріонами, коли починається війна?
Вони зберігаються, вони чекають свого часу. Це було великою проблемою, коли почалася війна в клініках допоміжних репродуктивних технологій, які несуть відповідальність за тисячі ембріонів. Кожен ембріон – потенційне життя, це потенційна дитина в майбутньому. Це була величезна відповідальність зберегти, перш за все, біологічний генетичний матеріал батьків, які довірили клініці цей біологічний матеріал. І це було неймовірно важко. І я пам'ятаю лютий березень, місто пусте, я і часть колег, частина колег лишилася, і ми шукаємо рідкий азот. Електроенергія не саме головне в зберіганні ембріонів, головне – рідкий азот. Рідкий азот виробляють певні структури, одна з них була розбомблена під Києвом, і рідкого азоту не було. Де ми його знайшли? Ми його знайшли в науково-дослідних інститутах. В лабораторіях університету Шевченка на кафедрі біології, в Інституті металів фізики на Академмістечку їздили, а поруч ще громихала Буча, звільнювало, відбувалося звільнення Київщини, а ми їздили і вишукували по Києву залишки рідкого азоту для того, щоб не випарився азот і не загинули, відповідно, ембріони. Слава тобі, Господи, нам це вдалося. Велика кількість клінік вивезла, їм вдалося вивезти. Ми не вивозили, ми лишили тут і зберігли свої ембріони і від ракетних атак бомбових, і, відповідно, від дефіциту рідкого азоту. Тобто це було величезне випробування, але, на щастя, ми його пройшли, жоден ембріон не постраждав і не загинув.
Чудово. А ось наскільки це взагалі безпечно, законно і етично вивозити яйцеклітини за кордон?
Що ви маєте на увазі?
Ну, ви кажете, вивезли яйцеклітини. Наскільки це у нас в Україні, як це регулюється?
Ну, по-перше, якщо ми говоримо про яйцеклітини подружньої пари, це їх власність, і вони можуть за допомогою транспортних компаній спеціальних, які спеціалізуються на вивозі біологічного матеріалу, перевести.
Тобто у нас є навіть такі компанії є.
Є, є, є спеціальні компанії, які перевозять біологічний матеріал в любу точку світу.
Угу.
І дійсно є велика кількість пар. Ну, ми знаємо, що дев'ять мільйонів громадян України виїхало. З них потужна частка, ну давайте говорити, відсотків двадцять, да? Це, можливо, мільйон з них, так, орієнтовно, має ембріони заморожені, да? Бо це виїхало, ну, двадцять, двадцять, до двадцяти відсотків подружніх пар.
Ви серйозно? Це такі цифри?
Це наші пацієнти.
Це пацієнти, які потребують допоміжних репродуктивних технологій. Тому ми і кажемо, що репродуктивна медицина, якщо не може змінити демографічну ситуацію, то може вплинути на неї.
Угу.
От є така формула. Це їх власність, і вони мають право свою власність. Ну, фактично, як, як заборонити вивезти свою дитину? Ну, так само не можна заборонити вивезти свої яйцеклітини і, відповідно, свій біологічний матеріал. Я тут проблем не бачу, хоча новий закон, який готується, він, на жаль, може заборонити вивоз любого біологічного матеріалу під час військового стану, що я вважаю неприпустимим.
І тут таке ще е, побічне питання. Сурогатні матері, які тут е, в, мають заплановану вагітність, в них є якісь, якась форма договору з біологічними батьками, але через війну вони виїхали. Або тому, що отримали можливість виїхати і просто хотіли це зробити. Яка тут історія законодавчо, етично, як це реально в житті відбувається, регулюється?
Сурогатна матір може народити дитину в країнах Євросоюзу, де сурогатне материнство не заборонено. Це Греція, Кіпр, а якщо я не помиляюсь, це Чехія. Є ряд країн в Євросоюзі, в яких сурогатне материнство або не врегульовано, або не заборонено, або дозволено. Туди сурогатні матері, може, в певний час дійсно виїжджали і там народжували дітей в Євросоюзі, і, відповідно, діти там проходили процедуру легалізації. Але більшість пологів відбувалася в нас на Західній Україні і в Закарпатті, в тому числі, в більш безпечних зонах.
Ну, тобто вона насправді ніяк не обмежена в, в можливості пересуватися і виїжджати туди, куди їй хочеться виїжджати.
Ні, абсолютно. Вона обмежена тільки тим договором, який, який вона підписала з біологічними батьками.
А в зоні бойових дій, ось діти народжені е, сурогатними матерями, е, чи є якась можливість їх там врятувати, вивезти?
Ви маєте на увазі... Ну, зразу хочу сказати, що такі випадки вони були на початку війни, поодинокі, якщо я не помиляюсь, ніяких трагічних моментів в цих історіях не було. Але наразі більшість сурогатних матерів, які виношують свою вагітність для біологічних батьків, вони роблять це в більш безпечних умовах. Це або Київ, або Західна Україна. Хоча безпечний, безпечних міст, я думаю, в Києві, о, в Україні дуже мало або взагалі нема.
Чи бували випадки, е, коли відмовляються від сурогатних матерів через, через війну? Там втратили все, що мали?
Е, Історія знає декілька кейсів, але ви знаєте, це не пов'язано з війною було.
В, в, я, не від матерів, а від дітей, народжених від сурогатних матерів.
Я, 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 зрозум, я правильно зрозумів ваше питання.
От під час війни такого не було, ви знаєте. Під час війни жодного випадку. От до війни було, особливо, особливо з іноземцями.
А чому так відбувалося?
Я вам скажу, з іноземцями, якщо замовниками були іноземці, бо було в Україні декілька кейсів, і пацієнти відмовлялись тоді, коли дитина народжувалась не такою, як вони хотіли. Ну, наприклад,
Тобто яйцеклітина матері, сперматозоїд батька
і, да, і народжується дитина, ну, наприклад, не в тому стані здоров'я. Ми розуміємо, що, на жаль, медицина – це не є гарантійна мастерська. І навіть коли ми беремо здоровий ембріон і здорову сурогатну матір, на жаль, медицина не може гарантувати, що народиться абсолютно здорова дитина. Як вона пройде період пологів, вагітності. Іноді бувають якісь питання до дітей. Не буду озвучувати ці діагнози і так далі. І коли дитина народжується не зовсім здорова і потребує лікування, пара іноді відмовлялася. Це було і було з іноземцями, з українські пари таких історій не знаю. Такі неприємні, неприємні е, трагічні моменти були, коли відмовлялися від дитини.
і залиш...
Не пам'ятаю, з якої країни були ці замовники, і діти лишалися в, в дитячих будинках.
Тобто жінка народжує дитину, ніби свою, а ніби і не свою, бо вона її виносила, але вона не є генетичною матір'ю. І вона залишається цією дитиною сама собою. Тобто ні коштів за цю історію.
Ну, як правило, дуже швидко цих дітей всиновлюють.
Чому?
Ну, тому що, в принципі, в Україні і досі є велика черга за всиновленням дітей. Всиновити дитину – це дуже складно. А в мене є пацієнти, я не знаю, чи можна казати це на камеру, але якщо ми говоримо, я скажу, які приходять е, з дуже тривалим і важкими формами безпліддя, яке потребує використання донорських яйцеклітин. І коли в них розпитуєш їх історію, вони розказують про те, що в них були думки про те, щоб всиновити дитину. І вони говорять про те, що у нас в державі це дуже складно і дуже дорого. Навіть для заможних людей. От почуйте мене. Ну, правда, мова йде за здорову дитину. Діти-інваліди з психічними захворюваннями, з фізичними – це простіше. Да? Щоб всиновити здорову дитину, це дуже неймовірно складно і дуже дорого. Я це не придумую, я просто озвучую відгуки моїх реальних пацієнтів на прийомі. І вони йдуть тоді для того, щоб, наприклад, перенести донорський ембріон, самотня жінка, або використати донорський матеріал. А перед цим у багатьох, ну, це загальностатистично, це великі цифри, до тридцяти-сорока відсотків думають про усиновлення.
Не виходить всиновити і йдуть в клініку допоміжних репродуктивних технологій.
Цікаво.
Отакий соціальний момент.
Ще таке питання. Чи існує у нас зараз ризик отримати якийсь сірий ринок сурогатних матерів через війну, через бойові дії?
Ну, мені важко сказати. Наша клініка проводить програми сурогатного материнства, і мені важко зрозуміти, що таке сірий ринок сурогатного материнства. В нас це дуже чітко легалізований медичний процес в рамках існуючого закону а, про сімейне право і певних наказів Мінздрава. Зараз готується новий закон, який дуже-дуже-дуже контроверсійний, який викликав море обурення, який багато що заборонить допоміжних репродуктивних, якщо буде прийнятий. І він безпосередньо скерований, до речі, і на сурогатне материнство, як ви кажете, сірий ринок сурогатного материнства. Я думаю, що якщо мова йде про якісь нелегальні моменти, які мені так достеменно невідомі, бо я працюю особисто в клініці абсолютно прозорого, легального надання медичних послуг, то, скоріше за все, це коли сурогатне материнство йде або без, без договорів, або якось таємно. Можливо, ці випадки є, мені вони невідомі, але я впевнений, що для того є закон, щоб це попередити і винних в цьому покарати.
Чи були з початком повномасштабного вторгнення якісь етичні проблеми, що треба рятувати або а, ембріони, або яйцеклітини зі сперматозоїдами, або, наприклад, сурогатну матір? Чи відбувалися якісь такі кейси, коли треба вирішувати, кого рятувати?
Ну, насправді ситуація ж була шокова в перші тижні. І такого розділення е, не було. Ну, тим більше, що сурогатні матері, вони ж не живуть в клініці. Сурогатні матері живуть в себе вдома. І, і, і не в Києві, це ви розумієте, по всій Україні. Сурогатною матір'ю не опікується клініка. Навіть якщо вона спостерігає свою вагітність, клініка надає послуги медичними. А в плані евакуації, в плані всього, чим могли, ми, безумовно, допомагали. Допомагали агенції, допомагали певні там соціальні служби, чим ми могли. А от відповідальність за ембріони і за заморожені яйцеклітини дійсно несе клініка. І тут уже двадцять чотири на сім ми думали, як зберегти від, від обстрілів, і від дефіциту рідкого азоту, і так далі, і так далі. Тобто всі ці моменти вирішувались паралельно в той, в той страшний шоковий період. Але, слава Богу, втрат не було.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.